Доброго дня, мене звати Софія, я проживаю в селищі Рогань та веду творчий художній кружок в цьому селищі. Ми тут з дітками малюємо на різні теми, пейзажі, малюємо різними матеріалами. До нашого кружка ходять дітки різних вікових категорій від 6 до 10 років, і хлопці, і дівчата. Дякую Антону Бахуру за допомогу та розвиток цього кружка.